Росіяни продовжують тиснути по всій лінії фронту. За даними Генштабу, 133 зіткнення. Найскладніше традиційно на Покровському відтинку фронту, більше як півсотні ворожих атак. Ще один вектор наступу окупантів – Харківщина, Куп'янськ, Лиман, Вовчанськ. Сумарно 40 боєзіткнень. Більше про спротив сил оборони в нашому огляді.
На Харківщині прикордонники протидіють російським військам. Днями аеророзвідники філігранно поцілили дронами в транспорт, міномет, гармату та висадили в повітря три позиції ворога. А на тимчасово окупованій території український коптер знищив російський триколор. Дронарі влучили точно у флагшток. Феніксівці тим часом підірвали склади з БК та ворожу бронетехніку. Для повітряних мисливців не існує неможливих цілей. На Куп'янському напрямку бригада «Помста» ударними дронами різала ворожу логістику та позбавляла росіян зв'язку. Крім того, безпілотники вполювали легковики, бронемашину «Тигр», гаубицю «Міномет» та радіолокаційну станцію. Ворог останнім часом активізував спроби знову захопити деокупований 2022 року Куп'янськ. Його прагне використовувати як важливий логістичний хаб для постачання зброї та продовольства своїм військам. Щоденні самовбивчі штурми московитів безуспішні.
Малими командами по два, по п'ять, по три чоловіка. Вони заходять, шукають наші позиції і хочуть обійти стороною. Ну, у їх буває не виходить обходити, вони йдуть прямиком на нас, штурмують. І вони оце заходять, вони чи під таблетками, чи під чимсь, що їх, грубо говоря, ми останавливаємо, а вони йдуть на пролом до останнього, можуть вже бути убиті і падають уже возле нас.
Росіяни тиснуть і на Лиманському напрямку. Тут тримає оборону, зокрема, 66-та ОМБР імені князя Мстислава Хороброго. Бійці кажуть, навіть після серйозних втрат у ворога нема проблем з поповненням особового складу. Місцями співвідношення російських штурмовиків і наших оборонців може перевищувати 10 до 1. Та попри складні умови захисники зупиняють противника. Поруч гідно воюють і бійці 63-ї бригади. Це їхні пілоти помітили дивну особливість популярних у росіян на Лиманщині так званих антидронових плащів пальт. Вочевидь, московити сплутали їх з плащами-невидимками, почали сміливіше блукати відкритою місцевістю і стали ціллю безпілотників. Не зменшують росіяни кількості атак на торецькому відтинку. Тут їм протистоять хижаки, бойовий підрозділ патрульної поліції. Ці кадри – підбірка нових уражень FPV-дронами. Щойно окупанти вилазять з укриттів, як наші пташки заганяють їх назад, перетворюючи сховки на могили. Щодня і щоночі противник намагається прориватися на Покровському напрямку. Аеророзвідка «Скали» ефективно зупиняє загарбників у лісосмузі. Усі спроби ворога маневрувати чи сховатися завершуються однаково, поміткою «ліквідований». Там же нищить ворога екіпаж самохідної гаубиці «Паладін» під командуванням Хмурого. За добу машина випускає понад 60 снарядів. Командир впевнений, кожен удар досягає цілі.
Я за семью.
И за свой дом. И зачем они вообще сюда пришли для начала? Их никто не трогал.
Насипають градом окупантам і бійці 155-ї ОМБР. Морські піхотинці з 37-ї бригади знищили реактивну систему залпового вогню «Ураган». Хоч як ворог намагався сховати її від пильних очей, в глибокому капонірі, перекритому колодами, касетний боєприпас залишив там бойову машину назавжди. А спартанівці успішно виявили і підірвали ворожі укриття, вкотре нагадали окупантам, що сховатися не вийде навіть під землею.
Три мавіка нас ловило, щоб пошкодити нам цю прекрасну машинку. Але в їх не вийшло. Хоч виїхали з одним колесом, але ми виїхали.
Майже кожного виїзду одне колесо втрачається. Ну, в колесах є докатки всередині, самопідкачки. Буває, що осколок прошив, самопідкачка встигає накачати, що можна ще виїхати.
Це Ескобар і Шева, водії 79-ї бригади, розповідають про австралійський бронетранспортер «Бушмастер». Вони на швидкості залітають у найнебезпечніші місця, щоб доправити десант чи БК, провести ротацію, евакуювати поранених. Підривалися на мінах, за ними полювали FPV, цілила ворожа артилерія та машина не підводила. На Новопавлівському керунку складно уявити боротьбу з ворогом без пілотів батальйону «Жнець» 23-ї ОМБР. Скидами та дронами камікадзе нищать загарбників. А артилеристи 40-ї бригади імені Великого князя Вітовта поділились кадрами, як спопилили САУ Мста-С. Яскраво та безповоротно. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.